Недавно. І вчора я вже, в принципі, цю фразу казала. Ну, якщо чесно, топ-спікера я не очікувала навіть не на 1%, коли я сюди їхала, але в першу чергу я хочу подякувати людям, без яких я б дійсно не займалась дебатами. Це Анна Кріс, яка познайомила мене з дебатами, навчила організовувати суперечки і вклала багато до цього. Це Наталя Добровольська, Бурлак Анастасія і Сєк Олександр, які, в принципі, заклали мене, ну, далі знання і дали мені стимул далі ними займатися. Дякую. Ну і, звичайно, Рівненському відділенню, осередку, не знаю, чи можна так це назвати, але які підтримують мене і без яких, ну, я б, можливо, напевно, далі б не займалась дебатами.
Доски можна зробити тут, тут.
Ні, його якщо розкрутити, там три часті і шуруп всередині.
А, ну. Це моя перша нагорода в дебатах. Надіюсь, не остання. Але незважаючи на це, я не знаю, багато хто, напевно, теж так робить. Я приїжджаю на турнір і кожен раз я кажу, що все, більше я ні разу в житті не поїду на ці дебати, мені не треба, і це одні нерви. І все одно потім приїжджаю, приїжджаю. Дякую за чудову організацію. Дійсно, є чому повчитися організаторам молодим. Дякую, крім усього вище сказаного, за чудовий socials. Крім усього прочого, я хочу сказати, що social дійсно получився на ура, тому що вчора я признавався Наталі Добровольській в коханні.
Фото, фото, фото.
А, да, ще, ми ще ж фото там.
Фото, фото. Сфоткали, все чудово. Потім ще пофоткаємося.